Вітаю на календарі 12 вересня. Про новини понеділка. В студії вам розповім я, Вікторія Будавіцька, жестова мова Галина Абраменко. Про події далі коротко. Безоплатне житло для переселенців облаштовують на Драбівщині.
У нас немає ніяких конфліктів, до нас гарно ставляться.
Повністю відмовились від викладання російської в черкаських школах.
Коли у нас було викладання російською мовою, то у нас українська мова була спочатку усним курсом, потім потихеньку ми переходили.
Черкаська майстриня вив'язує боксерські рукавички для допомоги армії.
Вибираю, звісно, ниточки. Це жовта або блакитна, тобто зараз це такий комплектик.
На Драбівщині готують безоплатне житло для внутрішньо переміщених осіб. Для цього облаштовують непрацюючі садочки та гуртожитки. Їх оснащують так, аби людям, які прийдуть, нічого не бракувало. Нині вже підготували 76 місць, зазначила селищна голова Світлана Орел. Новий прихисток бачила Дар'я Шевченко.
Ще рік тому на цій галявині бавилися дітки. Тепер ця стежка веде в будинок для переселенців. У колишньому дитсадку 4 кімнати чекають нових господарів.
Є тут постільна білизна, рушники, є стільці, є стіл, тумбочки.
Усе від меблів до посуду шукали силами громади. І хоч деякі речі й мають ретро-вигляд, та вони перевірені часом, розповів староста Микола Скирда.
Збирали по селах, по сусідніх селах, хто із жителів, хто міг, то і надав їх.
У приміщенні є всі зручності для комфортного життя. Ось цю кімнату, наприклад, називають люкс.
Оскільки тут знаходяться ліжки, все необхідне для осіб, а далі прямий вхід у санвузол.
Єдиною особливістю будівлі є кухня, яка розташована на вулиці.
Є електрична плита, є столи і посуда, відповідно, нова посуда для того, щоб особи, які будуть тут проживати, приготували собі їжу.
У приміщення хочуть заселити людей, аби воно не пустувало та не руйнувалось, говорить пан Микола.
І сьогодні можуть заїжджати. Все тут готове для того, щоб приїжджали і комфортно проживали.
А це гуртожиток на базі одного з медзакладів. На подвір'ї розстріляна автівка. Саме й вона врятувала людей, які оселилися тут. 19-річну Анастасію війна змусила покинути рідний Харків. Ця маленька кімната стала для дівчини новим домом, поки її хлопець боронить нашу державу.
Головне, щоб тихо було. Мені це важливо. Я не знаю, я з Харкова тікала як могла.
Ну, ми як одна велика родина. Не знаю, нам Ми задовільні. У нас немає ніяких конфліктів, до нас гарно ставляться, немає ніяких там принижень, притиснень.
Нині тут вільно 24 місця. І з початку повномасштабного вторгнення Драбівська громада прихистила 1700 переселенців, розповіла селищна голова Світлана Орел.
Перший страх був тому, що як їх прийняти. На сьогодні, от коли на сьогодні вже ми організували ці місця, ми вже наперед знаємо, що люди взагалі дуже добрі люди. Да? От коли приїжджає чужа людина, ми стараємося завжди обігріти. І я думаю, що на сьогодні таких проблем не буде. Ми вже вміємо, вже практику війшло в тому, що людину чим треба забезпечити.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.
Близько 400 переселенців звернулися до центру допомоги «ЯМаріуполь» за перші 4 дні роботи. Відкрили заклад 8 вересня, розповів його керівник Володимир Петров. Допомогу тут надають усім маріупольцям, які нині проживають на Черкащині. Більше у сюжеті Наталії Старинець.
Ви не реєструвалися в інших центрах «ЯМаріуполь», в інших містах?
Зареєструватися у новому центрі допомоги переселенцям зі своїм чоловіком прийшла жителька Маріуполя Валентина Іщенко. Каже, на його відкриття чекали давно.
Мы очень радовались, когда вот в Запорожье там всегда выезжали наши и получали всякую гуманитарную помощь. И ждали, что в Черкасах будет. Дождались.
Персональні дані маріупольців тут вносять до єдиного реєстру. Після цього вони можуть отримати гуманітарну допомогу.
Набори гігієни – це раз на місяць. Вот. А продуктові набори раз за 2 тижні. Точно. Вони приходять з паспортом.
Надають тут і медичну допомогу. Скористалася такою Лілія Данішевська.
Самые высокие цифры давления какие? И
Всяко было.
Всяко бывает. Ну, вот самые высокие.
В основном сейчас самое большее это 140.
Пані Лілія говорить, добре, що тут, окрім гуманітарної допомоги, можна ще й ліки отримати.
Я могу в любое время обратиться, как мне объяснили, ну, регулярно получать продуктовые наборы, медицинскую помощь, психологическую помощь.
Для найменших відвідувачів у центрі облаштували ігрову кімнату. Тут діти можуть проводити час, доки батьки реєструються, розповіла вихователька Юлія Савчук. Каже, у майбутньому планують проводити для них різноманітні заходи.
Будемо розважати дітей, будемо їх об'єднувати, бо дуже багато приходять і кажуть, ось ми приїхали, діти без друзів, тут вони знаходяться, вони тут знайомляться, ось тут приходять, вони зустрічають сусідів навіть і потім спілкуються.
Для потреб переселенців у центрі працює 12 фахівців, які теж переїхали з Маріуполя, розповідає керівник Володимир Петров.
Це маріупольці працюють задля маріупольців. Це основна філософія і це такий осередок Маріуполя на Черкащині.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
Медзасоби для оперування складних переломів передали литовці для травматологічної служби Черкащини, повідомив очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Медики отримали металеві фіксатори, пластини та іншу підтримку вартістю понад 220 тисяч євро.
Наразі це металеві фіксатори, гвинти, пластини, анкера – це ті медичні засоби, за допомогою яких проводяться складні оперативні втручання з фіксацією кісток, складних переломів для остаточного завершення лікування пацієнтів. Дійсно, ці фіксатори дороговартісні. І тому нам дуже приємно, що сьогодні наші друзі з Литви, які працювали пліч-о-пліч разом з нами, відкликнулись на це і доставили нам такий дороговартісний і цінний для наших пацієнтів вантаж.
Тотальна українізація. У Черкасах не лишилося жодної школи, де б вивчали російську мову та літературу. Ще півроку тому єдиною школою у місті, де російська була основною мовою викладання усіх предметів, була 11-та. Бо заклад мав статус школи нацменшин, пояснює заступниця директора Лариса Гойколова. За її словами, із початком повномасштабної перейшли на українську, навіть не маючи підручників. А у 27-й школі, де російську викладали факультативно, кошти, виручені від утилізації російських підручників, спрямують на потреби ЗСУ. Про це нашій Марії Гаврилян розповіла директорка закладу Леся Пасічник. Детальніше у наступному сюжеті.
Дякую, молодці. Працюємо далі.
Світлана Кравчук веде дистанційний урок математики для своїх третьокласників. Жінка 40 років навчала дітей російською, хоча у житті говорить україномовна. Єдине, що спричиняє складнощі – термінологія. Тому під рукою вчителька поки ще тримає шпаргалку. Іноді підказують учні.
Коли у нас було викладання російською мовою, то у нас українська мова була спочатку усним курсом, потім потихеньку ми переходили. А тепер ми перейшли на підручники для української школи, і дітям трошки важко.
Учні, які перші 2,5 роки засвоювали знання російською, жодного дискомфорту, говорять, від переходу на державну не відчули. Чи легко вам українською мовою навчатися? Черкаська школа номер 11 від часу свого заснування була російськомовною. Українську тут вивчали, говорить заступниця директора Лариса Гойколова, проте як окремий предмет. Переломним моментом, розповідає, стало повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
У нас такий настрій почався і в колективі, і серед дітей, і серед батьків, що відторгнення, несприйняття російської мови.
Єдина проблема із переходом на державну у школі – це підручники. Нині їх збирають по усьому місту. А доки ця робота ведеться, розповідає бібліотекарка Людмила Аксьонова, діти користуються електронними версіями. Російськомовні книжки чекають на утилізацію на дальніх полицях книгосховища.
Доля їхня, як ви бачите, вони зараз стоять на стелажах практично на горі, тому що їх зараз не використовують.
А яка їхня доля, десь із жовтня місяця будемо їх на списання готувати.
У 27-й школі, яка також має статус школи нацменшин, російську досі викладали факультативно по кілька годин на тиждень. Рішення про скасування цього предмету також приймали колегіально, розповідає класна керівниця 10 класу Валентина Лимар.
Кожна родина мала право вибору. І це було рішення одноголосно всього батьківського колективу і всіх дітей.
Якщо раніше школа паралельно працювала за двома навчальними планами, говорить директорка закладу Леся Пасічник, то новий навчальний рік почали вже за єдиним. Скорочення таких предметів, як російська мова та література, додає, не потягло за собою скорочення кадрів.
Було два викладачі, одна з них за віком пенсійного віку, скажімо так, і за власним бажанням вирішила залишити не тільки стіни школи, а й взагалі роботу. А інший викладач – це викладач, який зараз працює в класах і викладає зарубіжну літературу.
Російські підручники, розповідає Леся Пасічник, тут також здаватимуть на макулатуру. А це не один десяток кілограмів. Виручені кошти передадуть на потреби ЗСУ. Марія Гаврилян, Тамаз Горозія, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
25 охочих відвідуватимуть школу капеланів у Черкасах. Проєкт з опанування духовенства стартував цими вихідними. Навчатимуть на військових, поліцейських та лікарняних капеланів. Допомагатимуть викладачі Київської богословської семінарії та священники з досвідом, зазначає організатор Валерій Біляєв. Каже, на меті примножити кількість тих, хто підтримуватиме людей у складних життєвих ситуаціях.
По завершенню цієї школи люди одержать сертифікат Київської богословської семінарії, але найважливіше, що вони одержать знання практичні.
Головне це, щоб капелан, який знаходиться в лікарні чи в госпіталі, що він прийшов допомогти людині, яка знаходиться у складних умовах. Це саме головне.
Ну, я пішов на фронт, був на фронті 2 місяці, зараз звільняюся за станом здоров'я. Хочу бути корисним.
Патріотичні боксерські рукавички в'яже майстриня Наталія Харченко з Черкас, аби вони стали в нагоді у боротьбі за перемогу. Такі сувеніри, каже, відправляє у Туреччину організаторам доброчинних ярмарків на підтримку ЗСУ. Ідею створення брелків підгледіла в інтернеті. На її думку, вони символізують силу нації. Як жінка виготовляє жовто-блакитні сувеніри, Наталія Старинець бачила.
Тут у мене просто клубків-клубків було, а тепер я стіл прибрала, і він пустий, то треба ж лягти.
Майстриня Наталія Харченко розповідає, щоразу, коли сідає до роботи, кішка Мармиця тут як тут. Зараз жінка працює над створенням боксерських рукавичок.
Вибираю, звісно, ниточки. Це жовта або блакитна, тобто зараз це такий комплектик. І починаємо робити Заготовочку.
Дов'язані рукавички наповнює холофайбером або синтепухом. Вже готові вироби пані Наталія оздоблює державним символом.
На жовтій рукавичці ми робимо синіми нитками герб, на синій або блакитній будемо вишивати жовтими.
Аби зв'язати одну рукавичку, потрібно півгодини, каже майстриня. Створювати саме такі патріотичні сувеніри Наталія Харченко почала, аби підтримати волонтерку із Анталії, що в Туреччині. Вона каже, із початку війни організовує доброчинні ярмарки і збирає гроші на потреби ЗСУ.
Одна з українок проживає там зараз, і вона таким чином організувала свою роботу, вона сама волонтерка, і долучає до цього проєкту, запрошує в різних групах в соціальних мережах. Мені це дуже сподобалось, тому що в Туреччині, ну і відповідно ця країна і так лояльна до нас, і вона нам допомагає. Я думаю, чому б і ні, чому б не спробувати віддячити їм таким чином.
А ярмарки нам дуже допомагають, щоб ми хоч чимось по можливості наших хлопців забезпечили. Продаємо все. Все, що нам волонтери з України передають. То в нас була сума зібрана більше 50 тисяч лір, це приблизно 110 тисяч гривень. Було закуплена форма, було закуплено рюкзаки були закуплені, і це вже все було передано, і вона от якраз сьогодні-завтра вже має отримати, ми вже передали.
Наталія Старинець, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
У парку «Сосновий бір» у Черкасах алею обладнали світлодіодними світильниками. Їх вмонтували в доріжку, розповів електрик комунального підприємства «Дирекція парків» Олег Ніжинський.
Якщо вдруг вийдуть з ладу, можна нормально замінити їх. Зробили для того, щоб наші містяни раділи тому, що нашій красоті, те, що робиться в парках.
Нічна підсвітка – це дуже зручно, це дуже гарно. Виглядає вона як зоряний шлях. Дуже гарно вночі допомагає пересуватися парком, не темно, не страшно.
На сьогоднішній день я вам скажу, що це дуже важливо, тому що під час війни кожен такий позитивний момент сприймається дуже тепло і душевно.
І таким видався цей день. Більше новин шукайте на сайті Суспільного та у соцмережах. Я з вами прощаюся. Далі прогноз погоди на завтра.